Прикривався добрими справами, а насправді заробляв шалені гроші на страхах чоловіків. Контррозвідка ес бе у разом з поліцією вивела на чисту воду сорокашестирічного керівника одного з благодійних фондів. За п'ятнадцять тисяч доларів негідник обіцяв ухилянтам втечу за кордон через Закарпаття. А його безперешкодне пересування між областями забезпечував липовими документами своєї ж організації. Спритника затримали на гарячому, коли він отримував частину свого ганебного заробітку. І зараз на нього чекає обрання міри запобіжного заходу. Якщо доказів для суду буде достатньо, то горе-ділок може сісти за грати на дев'ять років.
Контррозвідка С Б У заблокувала чергову схему нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Організатором оборудки виявився сорокашестирічний керівник одного з благодійних фондів регіону. Він налагодив нелегальну схему переправлення потенційних призовників до країн Є С, а за таку послугу брав п'ятнадцять тисяч доларів США з особи. За ці кошти він гарантував черговому втікачу допомогти у виїзді за межі України в обхід встановлених пунктів пропуску, що у Закарпатській області. Окрім цього, стало відомо за оперативними даними, що він обіцяв ухилянтові підготувати й пакет документів від імені благодійного фонду, аби втікач мав змогу безпечно пересуватися між областями та добратися до точки відправлення. Проте затримали організатора правоохоронці на гарячому під час одержання першого траншу неправомірної вигоди в розмірі сім з половиною тисяч доларів США. Йому було повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Окрім цього, вже готуються документи для обрання йому міри запобіжного заходу.
Макарій Дутка не припиняє дивувати. Монах збирає рекордні донати на З С У. І от тепер ексклюзивно для каналу «ПравдаТУТ Львів» розповів, як йому це вдається. І виявляється, що секрет у добрі, яке повертається сторицею. У момент, коли пожертви вщухли, до Макарія звернулася жінка у скруті. Те, що відбулося потім, змусить повірити у вищі сили навіть відчайдушного скептика.
Я вирішив дати їй двадцять тисяч гривень для того, щоб вона собі могла на перших порах облаштувати життя. І я вірив, що Господь Бог поблагословить мій цей вчинок в багато-в багато разів для добра нашого суспільства, зокрема для армії. І я про це молився. І буквально на другий день після того, як я зробив милостиню для тої жінки, люди з усіх боків задонатили мені фактично двісті тисяч гривень. І це був явний знак Божий, тому що перед її приходом до нашого монастиря в мене була така якби двохденна посуха, де фактично ні одного гривня ні на карточку, ні люди готівкою не принесли, не принесли для армії.
Проте не лише завдяки щасливим випадкам монаху вдається збирати чималі суми. Макарію неабияк довіряють священники та віряни з різних парафій. Це неймовірно, але лише протягом тижня йому практично повністю вдалося зібрати свій п'ятнадцятий мільйон.
І на чотирнадцяти парафіях різних єпархій Української церкви було зібрано чотириста тисяч гривень всього за один день. І за поточний тиждень також дійшло до півмільйона.
І от тепер закладено перші цеглини вже у наступний шістнадцятий мільйон. Хтось дав двадцять гривень, а хтось задонатив сорок тисяч. Але монах Макарій переконаний, суми пожертв неважливі, адже кожна копійка – це частина спільного мільйона для армії. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Сьогодні важливий для нашого міста день, і цей день важливий не лише для Львова, але й для всієї України. Вперше українське місто склало аплікацію до такого найпрестижнішого конкурсу Європейської комісії в культурі. Це конкурс на титул Європейської столиці культури двадцять тридцять. Для Львова це тяглий тривалий процес, і, власне, спільнота культури міста Львова склала аплікацію на титул Європейської столиці культури. Цей процес об'єднав сотні дієвців культури нашого міста, і не лише міста, і ми йдемо на цей конкурс з такою спільною об'єднавчою ідеєю Responsibility to be, відповідальність бути. Більше інформації, більше комунікації про процес, про цю заявку буде згодом. А сьогодні просто важливо розуміти, що Львів склав цю аплікацію і держава Україна вперше матиме можливість мати місто Європейську столицю культури.
Реальність блекауту для кожного з нас – це неабиякий стрес та економічне виснаження. Витримувати години без світла та постійно шукати складні та дороговартісні рішення цієї проблеми не вихід. Адже в умовах війни придбання якісної системи енергозбереження займає іноді місяці, а й ремонт часом затягується на тижні. Так було дотепер, поки на український ринок не зайшов ексклюзивний дистриб'ютор систем накопичення енергії Potis Edge.
В нас саме конкурентна По-друге, що саме важливе в Україні зараз, в нас продукція в наявності, так що не потрібно довго чекати, чи буде це доступно, чи не буде доступно у продавців, або буде потрібно чекати на доставки з Китаю чи з інших країн два, три, чотири місяці, то зразу можна від нас купити, воно так постійно воно буде.
По-перше, наша ціна є найбільш конкурентною на ринку. По-друге, наша продукція та запчастини до неї завжди є в наявності, а зараз це є дуже важливим для українського споживача. Якщо у інших продавців клієнту доводиться чекати два-три місяці, коли товар з'явиться на складі, або коли ж він прибуде з Китаю або якоїсь іншої країни, то у співпраці з нами такого ніколи не буде.
Також само цікаве для українського ринку, то, що ніхто не віддає сервісу так, як двадцять чотири години.
Разом з нашими інженерами ми вирішимо будь-яку проблему, адже наш сервіс працює двадцять чотири години. Не дай Бог, що станеться з технікою, ми одразу дивимось в режимі онлайн, або на місце приїжджає наш інженер.
Лишень є разом з інженерами сервісом двадцять чотири години. Так що не дай Бог, щось зламається в цій деякій техніці.
Тож без електроенергії наш клієнт ніколи не залишиться.
Але й це ще не все. Кожен інвертор спроєктований таким чином, що його може під'єднати до різних систем живлення. І якщо блекаут затягнувся на кілька діб, то під'єднати акумулятори можна буде навіть до генератора. І часу на це піде небагато, лише півтори години.
Ці системи так запроєктовані, все залежить від того, яке є споживання всередині будинку, але взагалі воно запроєктоване так, щоб як мінімум два дня підтримало будинок на випадок відключення електроенергії, але не дай Бог, якщо було більше, можна також само підключити генератор.
Усі наші системи можна під'єднати і до вітряків, і до сонячних панелей, і навіть до генераторів. Вони спроєктовані так, щоб підтримувати безперебійне живлення приміщення щонайменше дві доби. Але якщо блекаут затягнеться, то інвертор можна підключити до генератора, і він так само заряджає систему.
Чому варто обирати саме інвертори Potis Edge? Окрім найкращої ціни та цілодобового сервісу у режимі вже і зараз, покупець отримає ще й високу якість. Компанія вже десять років є інноваційним лідером на світовому ринку та розробила унікальні рішення для безперебійного електропостачання від великих підприємств до невеличкої квартири. Ба більше, дистриб'ютор готовий допомогти з відновленням енергетичної системи України.
Споживач український отримає від нашого продукту рішення all-in-one.
З нами український споживач отримує рішення All-in-One. Тобто усі питання, які щодо встановлення наших систем, вирішуються комплексно.
Так що всі питання, які є до обладнання, до інверторів батарей, не потрібно далі розбиратися, що окремо буде потрібно купити, отримає повний пакет, який йому може, вже може встановити, чи до дому, чи до компанії, чи до виробництва, чи до заводу.
Не треба думати про те, що слід ще докупити, адже кожен клієнт отримує повний пакет, який одразу встановлять чи у квартирі, чи в будинку, або ж у компанії, чи на виробництві та на заводі.
У нас рішення від квартир до, через доми, ресторани, готелі, компанії, так далі до заводів і до більших підтримок.
У нас є рішення для всіх, від приватних осіб до великих підприємств. І навіть є великі проекти на кілька мегаватів та гігаватів для підтримки.
Система накопичення енергії від Potis Edge – це реальна можливість перемогти блекаут, отримати комфорт та зробити свій бізнес стабільним та прибутковим. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Великі, маленькі, відважні і не дуже. У Лисиничах до імпровізованого пункту вакцинації вишукувалася ціла черга господарів зі своїми домашніми улюбленцями. Сюди їх звозили машинами і усе через лисиці, які тут ходять немов на власному подвір'ї. Люди вже давно скаржилися на рудих, але ж полювати на них заборонено. Тож рішення ветеринари прийняли просте – приїхати в село зі шприцами в руках та запропонувати безоплатний укол.
Обов'язково треба, тому що лисиці бігають як, як собаки по селі і небезпечно для нас в тому числі.
Нам якраз чотири місяці нам казав ветеринар, що якраз треба зробити, ну і так співпало, що я якраз планувала вакцинувати, і тут, думаю, безкоштовно, <laughs> чому не прийти. Ну, щоб не хворіла, щоб довго жила. <laughs> Так, ми її любимо, хочемо, щоб вона була здорова.
Є такі люди, яким трошки вкрай не з- трудно возити собаку е, в місто до ветеринара, зазвичай там потрібно записуватися. А так, це хто тут живе і має вільний час прийти, це дуже добре. Я таке схвалюю.
Така акція з безоплатної вакцинації експериментальна, кажуть чиновники міськради, але результат дала шалений. Лише протягом двох годин свій укол отримали одразу три десятки чотирилапих. Тож вже наступного разу протидіяти сказу поїдуть вже в інші громади, де також є ліси та хащі.
Судячи з практики по Львову, де була дуже мала відвідуваність, ми вирішили зробити це експериментальний. Але судячи з відвідуваності, звичайно, що це буде, така акція буде проведена в багатьох населених пунктах. І, власне, ми почали з, з цього з села, оскільки тут є більше небезпека. Так? Ну, для як мешканці вважають, найбільша небезпека. Як бачите, є відвідуваність досить велика. Наступним нашим кроком це буде проведення такої вакцинації в Підбірцях, в Рудне, в Брюховичах, де також лисиці живуть вже в межах населеного пункту.
Ветеринар Михайло горить ентузіазмом, адже добре знається на тому, який сказ небезпечний. Однак часу люди згадують про це, коли вже надто пізно.
Ви розумієте, що в теперішній час достукатися до, до власників на подвір'я дуже важко, люди пускають. Для того вони нам зробили таку акцію, промоцію, за що ми хочемо зробити безкоштовну вакцинацію, тому що це в наших планах є по Львівській, по Львівській М Т Г робити вакцинацію від сказу, але дуже важко людей переконувати в потрібності. Коли вже тварина захворіє, тоді дуже люди гарно згадують, як варто би було зробити це до того. Сказ не лікується. Ні сказ, ні, ні тварин, ні людей не лікується. Це смертельні випадки. Сказ передається слиною, відповідно, на поранену, пошкоджену поверхню. Тобто укусом, ослинення, пошко-, ви поцарапали руку, туди попала слина, відповідно, сказ вже може бути занесений. Я був до того песимістичний, зараз в мене з'явився оптимізм.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.